Рецепт шарлотки, складники в описі під відео. Яблука почистіть, приберіть серединку та наріжте шматочками. До яблук додайте корицю та ванільний цукор та перемішайте. І поки що яблука відставляємо в сторону, хай вони трошки почекають. В миску для міксера вибийте яйця та додайте цукор. І на цьому етапі ще треба додати дрібку солі, але я трошки забулась і сіль додала пізніше. Збиваємо яйця з цукром та сіллю, допоки вони не поблідніють і не збільшаться вдвічі. Тепер до яєчної маси поступово додаємо просіяне борошно та обережно перемішуємо все лопаткою. Яєчна маса при цьому трошечки осяде, але це не страшно, шарлотка все одно вийде дуже смачною. Тісто виходить досить рідке, рідше, ніж на оладки, але так має бути. Для випікання обирайте форму 26 см діаметром. І зараз я робитиму французьку сорочку. Для цього потрібно всю форму змазати вершковим маслом, для цього знадобиться шматочок приблизно грамів 20. Тепер присипаємо форму борошном, а зайве борошно витрушуємо просто на стіл, як показано на відео. У форму висипаємо тісто та за потреби розрівнюємо його лопаткою. Зверху кладемо яблука. Це нічого страшного, що яблука нібито зверху, вони під час запікання трошки заглибляться в тісто. Випікайте шарлотку при 180 градусах 30 хвилин. Коли шарлотка повністю остигне, дістаньте її з форми. За бажанням повністю остигшу шарлотку можна притрусити цукровою пудрою. Всім смачного!